Нарешті ми дочекалися відкриття сьомого всеукраїнського турніру юних хіміків імені академіка Скопенка. Ми впевнені, що він буде не менш цікавим, успішним, захоплюючим та не менш надихаючим, ніж попередній. Національний технічний університет України, Київський політехнічний інститут імені Ігоря Сікорського радо вітає всіх учасників. Сучасне життя неможливо уявити без хімії. Те, що не видно людському оку, можна відкрити для себе, пізнаючи хімічний всесвіт. Саме тому зацікавленість у цьому турнірі зумовлена широким розмаїттям напрямків хімічної освіти та горизонтами, які відкриваються перед практиками і теоретиками цієї галузі. Українська географія турніру щорічно розширюється. Кількість охочих взяти участь у цьому заході постійно зростає, завдання вдосконалюються, а інтерес охоплює все більше представників учнівської молоді. Цей конкурс має на меті дати можливість учням відкрити в собі нові таланти, вдосконалити навички, поглибити вже існуючі знання і, зрештою, остаточно визначитись з майбутньою професією. Якщо потенційні здобувачі вищої освіти оберуть хіміко-технологічний факультет ка пе і імені Ігоря Сікорського, який є безпосереднім співорганізатором цього конкурсу, або захочуть вступити на інженерно-хімічний факультет, вони матимуть змогу розкрити себе у широкому спектрі діяльності від проведення науково-хімічних досліджень до розвитку оборонної промисловості. Ми щиро бажаємо провести ці дні з користю, отримати задоволення та впевнитись, що ви обрали вірний шлях до омріяної професії. Успіхів вам!